Як ви знаєте, я недавно, ну, може і не знаєте, але я недавно приїхала до Марусі. Маруся, скажи привіт, цього разу Маруся справді поряд зі мною зараз.
Привіт! Я поряд з Веронічкою, і це правда. Чиста правда.
Але можеш не шурхотіти на відео трішечки? А, і зашурхотілися, вибачте.
Добре.
Ми не можемо зручно лягти, сісти.
Так, ми просто на ліжку.
Це, до речі, Марусі їй задонатили робокси, мені так само. Тільки я купила оце намисто з Hello Kitty, отаке. І Маруся досі не встигла ще купити з Куромі.
Просто в мене вже є таке якесь намисто.
З Куромі, то ти його вдягнеш потім. Потім.
Ну, я не знаю, чи потім вдягну. Ну, пробач, може знімати це намисто.
Але ж ми. Ні, воно пасує під мій скін. Хай це буде частиною мого скіну. Пасуєш.
Угу.
Добре, і тому настав сумний день. Прощатися нам час. Тому я беру свій. Але спершу давай повеселимося на прощання.
Так, і це мій новий аватар чи скін.
Скін Куромі.
Так.
Окей, ходімки, зайдемо до тебе додому, бо я не купляла так.
Ой, пробач, я замкнула двері.
Нічого, у мене, якщо що, є преміум, до речі, друзі.
Ходімо до басейну. Ой, зараз.
Маруся! О.
Пробач. І він з підсвіткою. Зараз покажу.
Покажи, покажи, покажи.
Натискаємо на цю кнопочку, а ні, воно треба іноді багато, кілька разів натискати. І ось бачиш, як і тут гарно.
А тепер пірнемо вниз і гляньте, яка краса.
Ага, дуже красиво.
Яка краса. Скажіть, краса просто. Але нам час випірнати, ми не на басейн сюди прийшли час тратити.
Полежимо тут.
Ні, Маруся, у нас буде дещо цікавіше. Давай. Беремо гіраборд, екстремальні трюки. Та-та-да-дам.
Почекай, треба на 35. Екстремальні трюки. Та-та-там. Та-та-там. А тепер куди?
Тепер ми їдемо до поліцейського відділку політати на гелікоптерах.
Я знаю, я взяла штуку, з якою можна літати. Знаєш, зайду її тільки в інвентарі.
Добре, у мене такої штуки нема, тому що Маруся її в цирку виграла.
Так, і навіть подарувати їй її не можна, на жаль.
Та не можна. Тому ми
Тепер ходімо до поліцейського відділку. Я лечу до поліцейського відділу.
зараз сідаємо, далі беремо такий.
Гелікоптер.
Ні, отакий, я думаю, буде. А хай таким буде, байдуже який. Далі піднімаємося, а потім робимо отаку петлю.
Не хвилюйся, я їду до тебе. А давай поїдемо до мене.
Вау, який у тебе гелікоптер. Я теж такий.
Я хочу полетіти до свого дому і взяти парашут. І автограф взяти мого парашута. <laughs> Це такий жарт. Люблю жартувати. О, ні, гелікоптер біля мого гелікоптера. Мій гелікоптер зламався, і я стрибнула в воду.
Ой-ой, щось здається не так.
Мабуть, ти піднялася на максимальну висоту. Що то за крапочка? Це що, зірка падає? А звідки в тебе парашут?
У мене нема парашута.
А, це як хтось інший з літака впав з парашутом.
Ня, бунік. Мій літак зламався. Окей, давайте.
А я впала в воду.
Давайте телепортнемося до Марусі. Що там у тебе вже хрустить, Марусічка?
Нічого. О, привіт!
Що нам нічого не заважає веселитися, окрім того, що мені вже скоро треба їхати. Тому це відео буде недовгим. Не хвилюйтеся,
Іди сюди, сюди можна.
ми ще знімемо разом відео.
Так, ходімо сюди.
До речі, хто новенький на моєму каналі? Запам'ятали мій скін просто.
І я зробила свій новий скін, тоді всім глядачам запам'ятати, що в мене зараз такий скін.
Добре, і якщо ви запам'ятаєте, і якщо ви на мене підписані, якщо ви мене зараз розумієте, якщо ви з України, то якщо ви побачите мене і захочете додати в друзі, підійдіть до мене і напишіть "Я на тебе підписаний", а потім напишіть прапор України.
Так.
Я вас зрозумію, а потім я вас добавлю в друзі в Роблоксі, якщо ви теж в нього граєте. А також таке ж саме можна зробити і з Марусею, так?
Так, але я зазвичай заводжу у друзів, з якими я можу бачитися, з якими я можу на вулиці, але ви можете мене додати, я не проти, бо одного разу, коли я інших друзів додала, тоді одразу їх видалила.
А! Але не хвиль.
Тому що вони мені заважали і завжди запрошували в ігри.
Добре, але можете, будь ласочка, не заважати нам. Якщо ми в щось граємо, не запрошувати. Тому що якщо ми особливо граємо у Брукхейвен, то це значить, що ми знімаємо відео.
І Так.
Тому вам треба бути обережнішими трішечки. Маруся, і не видаляй їх, якщо вони тебе кудись запросять. Просто.
Та ні, просто вони мене туди запрошували сюди, і я не могла витримати цього, вони мені завжди заважали. І тому я їх видалила.
Ну, добре, зрозуміло, досить говорити.
Але твою подружку я поки що не видаляю.
Добре. Добре, але вам треба написати, що ви на мене підписані. Якщо ви не підписані, я вас не буду додавати.
Так. Так.
Просто зроблю отак от.
А в мене немає каналу. Ну, але ви можете мене в друзі додати і напишіть те саме, ну, що Веронічка казала. Ну, що я на Веронічку підписана, ну, тобто на Hello Kitty, ви вже її так знати.
Та, ми придумали собі імена на YouTube, але ми не можемо ніяк запам'ятати, тому що насправді нас звуть Вероніка і Маруся, але не пишіть Вероніка, пишіть Hello Kitty, тому що мені так буде зрозуміліше і приємніше.
Так, тому що я боюся, якщо хтось побачить моє ім'я і щось зробить.
О, гляньте, куди я залізла.
Ну, зараз я відчиню двері. Заходь, заходь.
Я в іншій кімнаті вже.
В іншій кімнаті, добре, я йду до тебе.
Я просто перескакнула через стінку, уявляю.
О, привіт.
Відчини двері, я тобі покажу. Подивися, я зроб... Мені треба назад залізти якось.
Перескакнула через стінку, це просто коли я відкриваю, воно так робиться.
Та ні, подивися, зараз я точно перескочу, дивися. Я ось тут от і дивися. Отак от я застрибнула.
А, через стінку цю, бо я подумала, що через оцю стінку.
А зараз мені треба якось попасти на ту сторону. Ой, можеш відкрити двері тут?
Добре, відкрию зараз, заходь.
Дякую. Дякую. Але, на жаль, ми не можемо довго лишатися з вами, тому що мені треба їхати. Зрозуміло, а ще я дуже...
А на моєму телефоні мало відсотків. Ну, 12, не дуже мало.
А на моєму 14. Ну, не насильно моєму, я на маминому знімаю. А ще я дуже втомилася за цей день.
Ага, я теж трохи втомилась.
Мені час вже їхати. Але я постараюся зробити найщасливіше. По-перше, По-перше, я хочу зробити Марусі подарунок.
Добре. А я трохи тут побігаю. Раз, два, раз, два, раз, два.
Далі вмикаємо цю штучку.
Я вже трохи втомилася. Піду в кімнату відпочину.
Залишили Марусі подарунок і треба лише іще отаку поставити. І все, мені час таємно йти.
Відпочину. Добре, піду побіг.
Бувай, Маруся.
Бувай. А стоп, а який подарунок, де він?
Він на горі,
На горі? Добре, подивлюся.
але він скоро зникне.
Ось, о, дякую. Як гарно.
А тепер він зникає.
Як він зник? Куди він зник?
А тепер залишимо Марусі останній знак. Я типа не до тебе звертаюся, ти мене типа не чуєш. Бувай. Зараз напишемо.
Щось мені їсти захотілося. Піду на кухню, щоб щось собі приготую. Що у нас є в холодильнику? Вафлі. Дуже смачно. Посиджу тут, подивлюся телевізор. Краще сяджу на цей диван, звідси краще видно телевізор.
А? Мам, ру, Маруся. Все, залишили повідомлення.
О, мені якийсь лист. Тут лист.
І ти за мною типу біжиш у метро. У метро біжиш.
Це метро. Куди ти їдеш?
Їду далеко,
Чому?
тому що я не можу більше бути з тобою.
Добре, я піду додому. Бувай, люблю тебе.
Я вже на станції. Я не можу її покинути саму. Я об'їду всі станції, щоб її знайти і віддати останній подарунок. Я вже на місці. Станція Корона.
Дивлюся, що тут у нас є.
Треба взяти останній подарунок.
Почекай. Я тебе не бачу, тебе нема.
Я тебе не бачу. Зачекай. Це не мій дім. Вибачте, але я вже не зможу. І на такому моменті я кажу всім бувай, навіть Марусі.